Розписують Сихівський храм Різдва Пресвятої Богородиці. Кілька останніх місяців художники задля стінописів добираються у центральний купол церкви. Художник Святослав Владика до сучасної архітектури храму вирішив створити іконопис теж у модерному візантійському стилі з українськими рисами. Художники стрімкими рештуваннями 30 метрів добираються до самого купола. Там викладають мозаїчне панно ікону Христа Пантократора. Щоправда, ускладнює роботу те, що купол має форму розрізаного яйця. Тому художники вдалися до геометрії, поділили його на паралелі і меридіани. І видовжили зображення так, аби із землі воно оптично сприймалося пропорційно.
Відповідно, коли буде накладатися цей рисунок на складну форму купола, то рисунок натягується. Для цього ми використали вже сучасні методи, зокрема комп'ютерну технологію, яка дала нам можливість рисунок накласти оптично правильно для того, щоб при деформації, яка вона буде утворюватися на куполі, знизу він виглядав досить рівно.
Зібрали десятки відтінків смальти, мармуру, скла, теракоти, золота. Більші шматки смальти розрізають на потрібний розмір.
Плитку ми розрізаємо на станку, який ріже алмазною пилою, під водою пила йде. Тобто розрізаємо повздовж. Ну, там по-різному йде нарізка.
Тим часом іконописець Микола працює над світлом на плащі Пантократора. Викладає на розчин скло.
І тоді береться, просто вставляється туди кольорове скло, яке покрите іризою, і воно відблискує, щоб було світло видно на плащі.
Решта художників творять інші частини ікони. До лику Пантократора ще не бралися.
На даному етапі я виконую таку частину, як небо, де воно викладається з різних матеріалів. Тут є і золото, є теракота позолота, є скло, і вони з різних частин. Є маленькі частинки, є більші.
Група іконописців працює тут щобудня.
Це для мене свого роду медитація, тому що всі думки в сторону, і ти поглибляєшся в саму роботу.
До такого розпису церкви може внести свою лепту і кожен вірянин, безкоштовно поклавши камінець другий у мозаїчне панно. Ну от, тепер і я зможу сказати, що долучилася до творення цієї дивовижної мозаїки. Марічка Крижанівська, Олексій Шелковий, головні новини Львова.